Трамп божевільний, він з'їхав з глузду, несеться інформаційним простором України. Мовляв, він в останньому інтерв'ю повідомив, що він розуміє Путіна, він усвідомлює їхні страхи перед розширенням НАТО, адже Байден пообіцяв врешті-решт все-таки прийняти Україну до НАТО. Як це можливо? І найдивніше, що це все розповсюджують не лише інформаційні помийки, які обслуговують ОПУ і їх позитивні блогери, а й звичайні українці, більшість з яких є також звичайними довбограями, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році повелися на побрехеньки коротконогого блазня, який е, обіцяв їм, що він завершить війну після перемовин е, з Путлером, який е, шукав миру в очах Путлера, який е, після обрання відводив війська, який розміновував території, який карав військових наших, які е, обороняли Україну і адекватно діяли на провокації е, окупантів, який е, повідомляв, що Україні не потрібно в НАТО, який роззброював Україну, який робив її беззахисною перед е, повномасштабним вторгненням, і який дав просто, ну, неймовірний шанс для Путлера, аби вторгнутися і зламати Україну, адже він усвідомлював, що кращого шансу у нього може і не бути. А найдивніше те, що ці довбограї, які зараз дуже сильно возмущаються поведінці і словам Трампа, що вони продовжують боготворити цього кривавого клоуна, який вже зараз, ось в останньому своєму інтерв'ю, яке він дав Фрідману, який повідомляє тупо, відверто, бреше в очі, що його ніхто не повідомляв, не попереджав про повномасштабне вторгнення із західних партнерів, тому що їм похеру, мовляв, на Україну, і що ніхто не надав зброї Україні перед самим повномасштабним вторгненням, хоча є достовірні факти того, що це були десятки, сотні тонн зброї, які прилітали в Україну, привозили перед самим повномасштабним вторгненням, в той час, коли ця наволоч із Єрмаком в Буковелі каталася на лижах, коли воно сміялося відверто на зустрічах з е, керівником Це Ер У і розповідало, що йому тут видніше про стан справ на е, кордоні з Мордором і з Білорусією, переконував українців, що не буде ніякого вторгнення, готуйтесь до шашликів. Тому так, звісно, у Трампа зараз багато вилазить всяких мух з голови. Він також популіст і звичайний піздобол, який, я переконаний, дуже скоро стикнеться з дуже жорстокою реальністю і почне переглядати свої переконання. Але Українці не мають жодного права, зважаючи на їх поведінку і їх кретинізм, звинувачувати в чомусь Трампа, щось від нього вимагати, лити на нього бруд. Тому що за все в цьому житті потрібно платити. Тому зачерпуйте обома долонями і їжте те лайно, в якому ми зараз всі перебуваємо через вас.